Доброго дня всім. Сьогодні буду пробувати сіяти квасолю. Поле зробив от таким от апаратом. Зазичив швагра. Доволі непогано зробило. Земля така сьогодні, погода ще лі... така пасує якраз. Не сонце. Зранку якісь моросів дощик, але перестав. Таку ділянку зробив. Зараз покажу, який насінневий матеріал, де був куплений. Буду сіяти таким агрегатом. Куплений. Куплено таку пасолю, купив. Ластівка зветься, буду пробувати сіяти її. Буду пробувати сіяти солдатика. І разом є ще один сорт, хоча він мені такий самий майже, як і цей. Куплена загадка молодого фермера на YouTube каналі. Пропозиції такі давав ще раніше. Я в нього замовив два кілограми цієї. А цієї навіть не пам'ятаю, скільки вже її є. Кілограмів п'ять чи скільки. Це загадка, не загадка, солдатик, а це ластівка. Попробую я їх засіяти на цю ділянку. Тут десь приблизно сотих п'ятнадцять, може. Чуть більше, може чуть менше, але десь в тих, в тих межах. Так, будемо зараз пробувати цим апаратом. Висів зараз буду виставляти, як воно там що піде, посіємо, то тоді дозніму.